А на сусідам, да, там прям надо
У напруженому поєдинку борчиня Анна здолала свою суперницю. Криворізькій вихованиці 13 років. І хоча на боротьбу ходить всього лише поки один місяць, але на її рахунку ці змагання вже другі за ліком. На перших в Дніпрі свою опонентку здолала на татамі. Тренується кожний будній день, аби бути в фізичній формі та тонусі.
Вільна боротьба мені дуже подобається, тому що я коли приходжу на тренування, я після тренування чувствую себе добре, що я потренувалася. Хожу я вже місяць, то мені дуже подобається. Ну, особливих секретів немає, але для мене це головне не дати, щоб вона пройшла в ноги та утримати її, та зайти за спину. І щоб не зробила кидок, а так секретів немає.
Приїзд на змагання – це завжди зустріч із старими друзями по татамі. Так делегація спортсменів-борців Сурсько-Литовського, що біля Дніпра, завжди радо відвідує першість в нашому місті. Тренер гостей сам колись був тут у якості учасника змагань, а тепер вже готує та привозить своїх вихованців.
З Кривим Рогом знайомі ми дуже давно, з Олександром Володимировичем. Я ще був малим спортсменом, коли він привозив своїх спортсменів на змагання, я був учасником змагань і тут неоднократно боровся на цих змаганнях. Завжди було приємно боротися зі спортсменами з Кривого Рогу. Дуже гарне місто, дуже багато друзів тут є і по спорту, і так.
Географія як для відкритої першості міста та кількість учасників досить солідна. Більше сотні юнаків та дівчат віком до 15 років. Вони представляють Кривий Ріг, інші міста Дніпропетровської області, а також Кіровоградську, Миколаївську та Запорізьку. І це не дивлячись на військове лихоліття в країні.
Близько 100 учасників, трошки більше 100 учасників, 89 хлопчиків, 15 дівчат. Це досить, досить непогано. Ну, за рахунок того, що відкритий чемпіонат міста, у нас є представники Миколаєва, три команди з Дніпра, з Дніпропетровської області є Кринички, є Сурсько-Литовське, дуже сильна команда. Також є з Долинської. Ну, у них невеличкі команди по 5-4 чоловіка, але вони дуже розбавляють нам, створюють гідну конкуренцію.
На згадку про проведені поєдинки на криворізьких татамі переможці в своїх вагових та вікових категоріях отримали пам'ятні кубки та медалі, а також приємні враження від духу спортивного суперництва зі своїми однолітками з інших міст та регіонів України. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.